Я погоджуюсь практично зі всім, що було тут сказано моїми колегами, особливо з тим, що цей закон був необхідний, але також з тим, що цей закон був прийнятий в порушення процедур, тобто він був явно недосконалий, от, але він не спрацював не тому, що він був недосконалий. Він спрацював тому, що, не спрацював тому, що з самого початку та сторона не збиралася дотримуватися мінських домовленостей. Власне кажучи, це був просто такий останній жирний хрест на всіх цих домовленостей, зроблених псевдовиборами, які відбулися минулої неділі. Єдине питання, яке мене, мабуть, турбує у зв'язку з цим законом, це те, що, скасувавши цей закон, по суті, президент позбавив тих, можливо, хто десь розглядав імовірність того, щоб покласти зброю і скористатися правом на амністію. І наразі я поки що не чув нічого, що пропонується взамін. Тому що будь-яка, як би ми, так нам всім це не подобається, але як би ми не хотіли, будь-яка війна має закінчитися миром і доведеться все-таки навіть, тобто не можна всіх судити, хто по тим чи іншим причинам брав зброю в руки. Там, власне, в цьому законі досить, ну, як на мене, було добре прописано, тобто хто може розраховувати на амністію, а хто не може.
Пане Олексію, але такою логікою до скасування закону, ну, найшвидше він може бути скасований це на початку грудня, коли вже збереться нова Верховна Рада, депутати приймуть присягу. Сьогодні було озвучено, здається, паном віце-прем'єром, що раніше першого грудня це не відбудеться. Тобто теоретично люди, які хочуть отримати амністію, у них ще є час цим скористатися, за цим законом, тому що він і далі продовжує бути чинним.
Ну, судячи з розвитку подій, принаймні з сьогоднішньої інформації, яка є, навряд чи зараз вже той момент, коли хтось буде намагатися скористатися цим правом, тому що ми спостерігаємо ескалацію, подальшу ескалацію, і є всі ознаки того, що це так умовне перемир'я знову перейде в гарячу фазу конфлікту. Я хотів би помилятися в своїх прогнозах.